З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Хай рік зеленої дерев'яної змії лиш спокушає хорошим та мотивує на добрі вчинки, спритності та хитрості у новому році, мудрості та стійкості протистояти спокусам, мужності та нових можливостей відкривати двері до незвіданих перспектив, нових сил та енергії до зростання, духовного та професійного. Хай символ Нового року прожене страх та невпевненість й відлякає все погане та недобре із життя на цілий рік. Бажаю тобі встигнути зловити свій шанс за хвіст. Хай попри все у твоєму житті панує щастя та любов, радість і процвітання, здоров'я та злагода. Мирного неба у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Щасливого нового року!